Пум-пум-пум. Доброго вечора. У нас сьогодні такий чудовий вечір. Прийшов такий дождик. Ну, не сказати здоровий, не сказати маленький, ну, але прийшов. І стало на дворі так тихо-тихо. І так тепло-тепло. Ми з Лінусею повечеряли. Я таки думаю, покурю, поп'ю кави, вийду до вас на ефір. Одна людина поки що дивиться, да? Ну і лайкосик прожміть, не, не забудьте про лайкосик. Вподобаєчку таку. Сьогодні Лена працювала зранку до обід, потім побіг додому, а після обід і до вечора опять працювала. Ну, а я займався вдома справами. Завтра знову цілий день поїду в роз'їзди. То пенсійний фонд, то посвідчення поновити, то військкомат. В общем, покою немає, спокою. Їм треба, а ти должен витрачати власний час, власні кошти, бо їм треба. Курить вредно. Звісно, вредно. Все вредно.
Як звати? Сергій мене звати. Так що ось так. Продуктивно пройшов вечір, ну, день. Лена працювала на нашій торговій точці. Я вдома займався справами. Почали ми бройлера нашого різати. Вчора їм було сорок п'ять суток. Мене Діма. Приємного, Дмитрій. Ви, ви Діма, я Сергій. Приємного. Закурюйте, робіть каву. Якщо не курите. Карат дзвонив. Та щоб завтра, як я справлюся в пенсіонном і заберу посвідчення, щоб його набрав, у воєнкомат під'їдемо.
А що з тобою? Що ти грустний такий?
Почему я грустный? Я с людьми кофе пью.
А,
Иди поздоровкайся.
а що случилось? Я би прийти би хотіла би.
То ты для начала хоть здрасте скажи.
Ну, так я ж дойти. Привіт, привіт.
Всем привет. Еношка.
Вже робочий день закінчився вже. Все, вже я пішла.
Ну да. Давай.
Добре, можна? <laughs>
Иди. <laughs> Все, Єнашка моя пішла відпочивати. Вітання з Полтавщини гарним людям. І вам вітання, Полтавщина, вам теж вітання. Ви тут у нас взагалі, якщо так через, через Дніпро глянуть, то <laughs> через Дніпро недалеко, через річку. Оце зараз у вас тут скільки, вісім чоловік, да? Зараз розповідав, ще раз розповім. А, кожен рік проходжу МСЕК по групі інвалідності, да? Ага. Завжди там подивляться, помацають туди-сюди, так, продливаємо на рік, продливаємо на рік, а потім кажуть, ось був недавно, так у вас же ж це ж, ви ж розумієте, травма, а не якась хвороба. Я говорю, так ясна річ, я ж на хворобу і не жалуюсь, в мене хвороби нема, в мене є бойова травма при виконанні бойового завдання, які проблеми? Ну да, ну да. Ну, в общем, кожен раз продлівають на рік. Потім по МСЕКа їду я е, про-, продлівати посвідчення інваліда війни, приїжджаю, мені кажуть, <laughs> треба в Дії брати справку про несудимість. Я говорю, зачем? Ну, по новій постанові. Я говорю, яка різниця? Ну, людина судима була чи не була, ну, це ж статус людина заробила, да, там, учасник бойових дій, або там інвалід війни. Людина заробила цей статус ціною життя і здоров'я. Е, та ні, разни-, різниця є. Якщо людина була осуджена по тяжелим статтям, е, то вона не має права мати статус учасника бойових дій або інваліда війни. Я вообще замерз, короче. Ага, говорю, та ти що, нічого себе, я не хай. <laughs> Говорю, то есть, получается, Т Ц К хватає, быстренько там делають е, комісію, що ти весь, весь геть здоровий, тебе не провіряють, був ти судимий чи не був, тебе быстренько шук відправляють, ти там воюєш, коли приходить тобі е, час отримувати посвідчення і пільги, е, і статус учасника бойових дій, або, не дай Бог, тебе поранило і статус інваліда війни, е, тобі кажуть, вибачай, ти не можеш мати такий статус, бо ти був раніше колись судимий по тяжким статтям, да? Ну да. Я говорю, клас, вообще бомба. То есть, получается, <laughs> воювати ти можеш, статус мати ти не можеш. Ну, раз ти не можеш мати статус, значить ти не можеш і воювати. Правильно? Правильно. Тобто тримати зброю в руках. А, Значить, Кльопа. Кльопа, чого ти? Кльопа. Значить, получається така, короче, херня. А, якщо ти е, мав судимість по тяжелым статтям, ти береш в Дії, е, робиш, короче, справку про несудимость, в которій буде сказано, що ти був там тоді-то, тоді-то осужден по тяжелым статтям, робиш собі, короче, на телефон і все, і такий ти йдеш, тебе зупиняє Т Ц К, і коли ви були останній раз в воєнкоматі, ти їм такий кажеш: "Пошли ви нахуй, не був і не буду. Ось от дивіться, я раніше судимий по тяжелым статтям, я не маю права отримувати статус учасника бойових дій, інваліда війни, а значить, е, я не маю права тримати зброю в руках. Все, я раніше судимий". Е, Конституцію ж ніхто не відміняв, правильно? Правильно. Ну, ось отак виходить. Бачите? Да. Так же само в прошлому, прошлому році був у військкоматі, подав усі бумаги, що звільнений в запас в зв'язку з пораненням, все, вроді все отмітили, все дуже чудово, гарно, бац, а, резерв плюс, пф, я опа, числюся, вас розшукує Т Ц К. Ні хрена себе, приїжджаю в військкомат, з яких ділов? Сидить в воєнсько- в воєнкоматі, сидять там всякі джуки-пуки і кажуть: та то ж, короче, отож перед нами були там другі джуки-пуки, дебіли, вони ж там не, не поставили отметку, короче, що ви ж інвалід війни, і воєнко, воєнник вам не поставили, що ви звільнений як інвалід війни. Да. Тому це ж, понімаєте, то ж ті дебіли, короче, ну, а, того ви ж, короче, і в розшуку. Ну, ми зараз це все і справимо. Ну, вже і справляють, <laughs> короче, дві неділі майже. Да. Оце завтра ж поїду, заберу посвідчення оновлене, заїду в пенсійний фонд і поїду в військкомат же ж, заберу військовий квиток, якоби вже з усіми відмітками. Ну, тобто, виходить, знаєте, як ото всіда хтось шукає крайнього. Та то всякі джуки-пуки, вони не понімали, не знали, ну, да, да, да. Короче, як ото, знаєте, кажуть, а хто тобі хату строяв? Такі підараси. А чого підараси? Ну, як чого? Ну, я на, приїхала бригада, е, зробила мені фундамент, цоколь. Приїхали будівельники, почали ложити кладку, кажуть: "Хто вам фундамент, цоколь лив?" Ну, там бригада строїтельна. От підараси, такої херні вам налили тут.
Зробили вам кладку, прийшов штукатур, а хто вам стіни клав? Ну, там бригада нанімав спеціалістів. От підараси, такого вам тут наложили. Зараз буду виравнювати вам штукатуркою, це буде вам стоїть, ого-го, я нехай. Бух, зробили штукатурку, приходиш шпакльовщик. Господи, а хто вам штукатурив? Ну, там професіонали, нанімав штукатурів. От підараси, короче, такого вам наробили. Ну, в общем, и так по очереди, и в итоге, получается, хату построили одні підараси. Ну, так. Отак і тут, короче. Да. Отож сиділи оті до нас отут, а в Т Ц К тут, а, короче, вон, херні наробили, підараси. А ми зараз попробуємо ісправити. Після них прийдуть другі, теж скажуть, що. Ось так, бачите, як буває. Я ж говорю, я вообще в шокі, я кажу, господи, <laughs> ну це я, людина, яка, маючи бойовий досвід, пробувши десять років на війні, можу, <laughs> як то кажеться, що то відповісти і поставити на місце любого ТЦКшника, любого офіцера, там, е, любого <laughs> представника військкомату. Да? А що, короче, ну, робити вообще просто гражданській людині, ну, просто Васі трактористу? Это ужас. Як ото зупиняють. Що случилось, пацани? А ви стоїте на учеті. Так, дважды ефрейтор, ну там младший сержант, дважды ефрейтор. А он так одійшов, короче, метрів на п'ять і заново до мене підійшов. І поки ходиш туди-сюди, споминаєш устав, отход, підход, блядь, до старшого по званню. Я вас поняв, зрозумів, вибачайте, щасливої дороги. Знаєш. Ой. Ось так. Сьогодні теж у нас в Дніпрі, да, був прильот. Все побито, все розвалено, машини побиті, железна дорога, вагон, люди пострадали. Читаю там. Е, Ой, так фортануло, так повезло, немає пострадавших. М, Немає пострадавших, да, зовсім. Ех, да. Мені нравиться така статистика, знаєте, там, наприклад, там м, траса Дніпропетровськ-Київ, случилась аварія, е, погибла одна людина. На такому-то напрямку на першому ешелоні було відбито десять ворожеських е, штурмових, е, ш- ну, штурмових дій. Е, Наші відстояли, ніхто не погиб, ніхто не постраждав.
Статистика просто бомба. На трасі людина розбилася, а на війні е, після десяти штурмів противника, ну, ніхто не постраждав. Так. Ну, а, а ми що? А ми живемо. Живемо, надіємося і чекаємо нашої перемоги. І дякуємо хлопцям за їхню працю. Потихеньку щось кудись ідемо. Так же і я оце там будую он сарай, да, там то вентилятори ставлю, то те, то те, то бройлер, то свині, то. Не страшно будувати? Страшно. Звісно, страшно. Ти вкладаєш свої кошти, вкладаєш свій труд. Фух, а воно завтра, не дай Бог, пуньк. Ну це, що летить мимо, взяло і десь тут приземлилось. Звісно, страшно. Пишіть хоча б, хто откуда. У вас двадцять один чоловік мене дивиться, пишіть, хто откуда, хто із моїх старих підписників. Прожміть, будь ласка, сподобайки, лайкоси, виведіть відос в топ. А то так працюю, працюю, знімаю, показую все для вас. А, а віддачі як такого нема. Ну, що таке? Що таке? Що за непорядок? Зараз ще докурю, доп'ю каву та будемо прощатися, бо треба йти бройлеру на ніч їсти давати, води наливати. Треба попоратись. А ну, напишіть, хочете, щоб я вам показав свого бройлера, якому сорок шість днів, як він виглядає на власному кормі. Ні, ніхто не пише, ніхто не хоче бачити. Ну це ж таке. У нас сьогодні дощик пройшов вечором, так гарно, тихо. Взагалі в хату не хочеться йти. Да.
Вчора почали різати бройлера. Першого зарізали. Вчора було сорок п'ять днів. Вага вийшла тушки, тушки, да? Майже три з половиною кілограми. Це чудовий результат за сорок п'ять днів. Люди потихеньку почали замовляти. Завтра ще будемо різати під замовлення. Ну, а там будемо трошки коптити. Хто-то хоче свіженького бройлера, хто-то хоче закопчену курочку. Ну, таке. Потихеньку починаємо вирізати. Дякую за сподобаючки, дякую. Так що пишіть, бройлера показувати чи ні? Віталій Ширяєв, привіт. Привіт, Віталій, привіт. Ніхто не пише, що показувати, значить показувати не будемо. Значить, будемо прощатися. Буду вам казати, що дякую, що зайшли, дякую, що подивилися. Дякую за ваші лайкоси, сподобайки. Всього вам найкращого, тихої, скучної ночі. Не знаю, старий я підписник. Не знаю, старий я підписник чи новий. Володимир Степанов. Чого ви? Новий? Та ні, ви ж вроді давно вже підписані. Ви ж вроді давно вже підписані на мій канал. Ну добре, давайте сходимо, подивимося, покажу вам нашого бройлера, як він виглядає на сорок шостий день на власному кормі. Ой. Потім ще покуримо та й будемо прощатися, будемо вправлятися. Так, перемикаю камеру. Моя ДТЗшка, як завжди, завжди працює, все чудово, все гарно. п'ятдесят штук бройлера в мене. Я їх розсадив. Трішки тут, трішки там. Зараз покажу. Ось так виглядає пташечка. Дуже файно, дуже чудово, бачите. Споживає корм, п'є водичку.
В водичку додаю лимонну кислоту і додаю мелений перець чилі. Е, Тільки не разом. Сьогодні, наприклад, перець чилі, завтра е, лимонна кислота. Ну, ось так сидить. Така курочка гарна. Там теж воно, бачите, все чудово і гарно. Ось така пташечка. Для сорока шести днів непогано. Зараз з вами ще поспілкуюся і будемо вправлятися на ніч. Подобавляємо в кормушки, поналиваємо водички. І все буде добре. Кльопа. Кльопа. А ну скажи привіт. <laughs> Бешкетник. Ну, ось так. Як быстро темніє, господи, починав двадцять три хвилини назад стрім, ще світило сонечко. А вже все, сонечко сіло, сонечка немає. Зато тепер чудово. Дощ іде, в сарай заходиш, в сараї сухо. Дах накрив я вже давним-давно. Я показував там на своїх відосах, на своєму каналі. Я представляю, скільки би мені коштувало би, якби я нанімав <laughs> людей, які би мені робили дах. Дах би вийшов золотий. По одному стройматеріалу він вийшов не дешево. Якби ще й нанімав, то вийшов би золотий. А так, бачите, сам потихеньку. Пуньк-пуньк-пуньк. Брат приїхав, поміг балки поставити. Верні, середню балку, да. А так балки, обрешотку, контробрешотку, е- Цю паробар'єр, гідробар'єр, оце все, листи, сам наверх витягнув, сам прикрутив, сам все зробив. Я ж, братуха приїхав двоюрідний, тільки посередині балку допоміг поставити. Нічого. Довше, але спокійніше, качественніше і набагато дешевше обійшлося. Ось так. Кльопа. Ну, по вулиці йде людина, а ти гавкаєш. Ти нормальний? Ну, ось такі справи. Добре, буду з вами я прощатися. Вже точно реально, тому що треба вправлятися, йти в будинок, приводити себе в порядочок і лягати відпочивати. Подивитися новини, подивитися яке-небудь кіно і лягати відпочивати. Так що все, всім на все добре. Хто має, тримає господарство, всім гарних прибутків, мінімального падіжа. Всім тихої, скучної ночі. Чекаємо. Чекаємо нашої перемоги або закінчення вже цієї війни. Вже все так надоїло. Ну, а по поводу судимості, несудимості, по поводу статусу, по поводу мають право служити ті, хто був осуджений по тяжким статтям чи ні, я вже вам розповів і все розжував. Хто пізно зайшов, передивитися цей стрім, там я все чітко поясняю. Все, всім пока, на все добре. Спокійної ночі.